Вітаю! Сьогоднішнє відео несподіване для мене. Його формат досить незвичайний для мого каналу. Це відео – анонс нового проекту. Прямо зараз я прямую на огляд і переговори щодо цього проекту. Цей проект для мене досить масштабний і складний. З одного боку, він логічно продовжує мою попередню роботу, про яку я детально розповідав і продовжую ділитися на цьому каналі. Але втрутилися непередбачені обставини, і мені довелося прийняти складне рішення. Почну з основного. Несподівано я отримав пропозицію придбати плоскошліфувальний верстат, такий самий за моделлю, який я нещодавно відновлював, три Б сімсот двадцять два. Я не шукав цю пропозицію, вона з'явилася випадково, хоча, звісно, це частково передбачувано. У цієї пропозиції були аргументи за і проти. Почнемо з аргументів проти. По-перше, ми живемо в умовах війни. Майбутнє важко передбачити і ризиковано братися за проект, який потребує багато часу, значних витрат, як для мене, та пов'язаний із таким громістким, важким і складним для транспортування об'єктом. Зрештою, ніхто не знає, куди нас приведуть майбутні події. По-друге, проект вимагає значних матеріальних ресурсів, які я лише сподіваюся отримати за сприятливих обставин під час роботи. Це створює ризики для прогресу проекту. Такий верстат потребує окремого фундаменту, підйомного крана та відповідного приміщення. Лише після виконання цих умов я зможу почати відновлення верстата, а потім й експлуатацію. Тож рішення про цей проект далося мені нелегко. Але я змушений ризикнути. У ці невизначені воєнні часи я спрямовую кошти на складний проект. Я відчуваю певні сумніви, але я зробив вибір і я обрав надію. Але є й вагомі аргументи «за». По-перше, у мене є можливість відновити верстат до дуже високого рівня якості. Після року роботи над подібним відновлюванням я глибоко розумію, які інструменти використовувати, які умови створити для найкращого результату і який результат реально досяжний. Завдяки цьому моєму досвіду та можливості використовувати вже працюючий шліфувальний верстат, що я відремонтував та орендую, я можу вдосконалити метод відновлення геометрії напрямних. По-друге, модель верстата саме та, з якою я вже працював, і я достатньо знаю її механічні компоненти. По-третє, технічні характеристики верстата відповідають моїм потребам.
Довжина шліфування по осі X до тисячі двохсот п'ятдесяти міліметрів, по осі Y до п'ятисот міліметрів – це гідні можливості. Я планую використовувати цей верстат для роботи з вимірювальними інструментами, шліфування повірочних плит і лінійок та відновлення станин невеликих верстатів, токарних, фрезерних та інших. По-четверте, верстат розташований дуже близько, у тому ж місті, лише за десять кілометрів приблизно. Я мав змогу ретельно оглянути його стан перед рішенням і організувати демонтаж та транспортування без поспіху. Завдяки короткій відстані транспортування коштуватиме мінімум для такої послуги. По-п'яте, ціна верстата помірна. По-шосте, огляд верстата показує, що його використовували дуже ощадливо, тож знос мінімальний. Я можу порівняти його стан із подібним верстатом, який я нещодавно відновлював, і бачу значні переваги щодо стану зносу. Це підтверджують розмови з працівниками компанії, де верстат простояв останні три десятиліття. Через специфіку роботи компанії цей верстат використовувався дуже рідко. Я хочу показати вам, як виглядають його основні напрямні. Ймовірно, сліди шабрування, які ви бачите, були зроблені ще під час виготовлення верстата. Такий грубий недбалий скрайпінг типовий для радянських виробників. Вони обмежувалися шліфуванням напрямних, що вважалося достатнім для точності верстата. Шабер використовували лише для створення канавок, які допомагали утримувати мастило. Таке от радянське ерзац шабрування. Втім, завдяки просто шліфуванню верстат все ж відповідав установленим стандартам точності обробки. Я не виявив на цій напрямній зносу глибшого за сліди скрайпінгу. Це дуже обнадійливо. А ще я маю місце на своїй приватній території, де я зможу закласти фундамент для цього верстата та встановити його для подальшої експлуатації. Втім, поки є тільки відповідний шматок землі, де я можу та маю закласти фундамент, зробити відповідний верстат у підйомні механізми та ще й звести саме приміщення.
І головне, цей проект дуже цікавий для мене. В нього я можу спрямувати мої навички та знання, практикою підтвердити теоретичні поняття та знов-таки за рахунок практики виявити цікаві нові обставини, пов'язані з досягненням точної геометрії верстатів. А в тому, що нова робота надає нові знання, ставить непередбачувані питання і загадки, створює нові бачення дій, нові навички, рішення, методики відносно ремонту верстату, я щойно переконався, ремонтуючи попередній аналогічний верстат. Тут я додав кадри з свого архіву відеофайлів про роботу зі створення повірочного мостика для ремонту напрямних осі Х такого ж верстата, як і цей, верстата, який я нещодавно завершив. Це для нових глядачів, як приклад, щоб показати, що я виконую ремонт напрямних шабруванням, ретельно готуючись до виконання роботи. Мостик, зроблений з двотаврової балки, відмінно відпрацював на протязі всього ремонту. Двотаврова балка пройшла зняття внутрішніх напружень за рахунок стабілізації відпалюванням згідно технологічних нормативів та додатково підсилена проти скручування. У відношенні прогину двотаврова балка ідеально жорстка. А цей прецизійний рівень я також зробив самостійно, на базі ампули з чутливістю згідно поділки шкали чотири з половиною кутової секунди. Цей рівень я ціную, він для мене найзручніший. Про нього також є відео на каналі. Ось кадри по недавно проведеному ремонту подібного верстата, виконаному на базі показів автоколіматора, і таким же методом я ремонтуватиму цей верстат, звісно, ще більш акуратно та ретельно. Спробую тепер досягти від цього методу максимально можливого результату. Побачимо, що виявиться можливим. Коли берешся за виконання такого проєкту, з'являються цікаві обставини, які ти не міг передбачити. Тільки практична подібна робота дарує дивовижні враження. Тепер я маю можливість виконувати проєкт створення наближеної до ідеальної геометрії всіх трьох пар лінійного руху верстата, починаючи з раціонально спроєктованого та виконаного фундаменту, що не впливатиме негативно на геометрію верстата при коливаннях температури. Ймовірно, у конструкцію фундаменту я закладу можливість корекції стану основної напрямної по осі Х за рахунок спеціальних опорних домкратів з мікроамплітудним рухом, внаслідок комбінації різьбових пар з мінімальним відхиленням по кроку різьб та з безлюфтовою конструкцією.
За бажання можливо навіть забезпечити керованість цим процесом корекції в онлайн режимі. Це, як я зараз думаю, нетипове рішення. Цей п'ятдесятсемирічний семитонний верстат, щедро виготовлений із великою кількістю чавуну, чудова основа для створення ідеального плоскошліфувального верстата. Його брудна облуплена поверхня та незначні пошкодження не повинні нас лякати, це не суттєво. Але міцність його чавунного корпусу, величезний об'єм чавуну, якого не шкодували під час його виготовлення, що забезпечує справжню жорсткість і десятиліття вистоювання внутрішніх напружень, ось що я ціную. Немає жодного компонента у цьому верстаті, який я не міг би відновити до ідеального стану. Усе можна чудово відремонтувати. Я сподіваюся, що після повного капітального ремонту верстат відповідатиме найвищим стандартам точності, адже у мене є всі умови, щоб втілити цю ідею. Цей проект надзвичайно захоплюючий для мене. Сподіваюся, вам також буде цікаво стежити за його прогресом. Оскільки я буду власником верстата, мене не обмежуватимуть у діях, не потрібно буде узгоджувати їх. Витрати зусиль і коштів будуть виправдані. Це мої мрії про цей верстат. Наразі мені потрібно демонтувати верстат із старих опор і витягнути його з цеху на відкритий простір, де підйомний кран зможе завантажити його на вантажівку для транспортування. Я самостійно генерую технічні ідеї, і я запевняю вас, значна частина цієї нової роботи буде ноу-хау, матеріалом, якого раніше не публікували, це варте вашої уваги. Отже, оновлений план на найближчу перспективу сформувався. Я опановую орендований верстат, який нещодавно відновив по осі X, ви вже багато про нього знаєте, і він значно допоможе мені надалі. Я обладную його для шліфування повірочних лінійок, станин невеликих верстатів та інших подібних завдань, вдосконалюючи його, де можливо.
Крім того, я налаштовую власний шліфувальний верстат у максимально досконалому форматі, сподіваючись досягти найвищої точності після його ретельного, бездоганного відновлення. Водночас я покращую свою метрологічну лабораторію, тож будуть відео про точні вимірювання та прибори, пов'язані з ними. Я вже будую спеціальний стенд для приладу О Л тисяча шістсот і готую відповідний матеріал. Точна робота неможлива без належних вимірювань. Можливо, хтось із вас, дорогі глядачі, допоможе розгадати дивну загадку. Під час відновлення верстата три Б сімсот двадцять два я досконало вивчив його конструкцію і чітко бачу, що придбаний мною верстат – це три Б сімсот двадцять два, або принаймні структурно ідентичний йому. Але на табличці від виробника того самого Липецького верстатобудівного заводу модель позначена як Л Ш п'ять, а не три Б сімсот двадцять два. Чому? Я не знайшов жодної інформації про Л Ш п'ять в інтернеті. Табличка точно справжня, встановлена виробником. Не знаю причини, це загадка. Може, хтось із вас знає відповідь. Будь ласка, напишіть про це. Хочу зазначити, що зазвичай люди не розуміють справжньої цінності таких старих верстатів, оцінюючи їх за зовнішнім виглядом. Тут естетичні враження вводять в оману. Звісно, відновлення до повної працездатності та найвищої якості вимагає певної роботи, відповідних навичок, обладнання та витрат. Але результат всіх зусиль вражаючий. Після відновлення верстат безкомпромісно поверне всі свої можливості. За бажанням його можна обладнати сучасним Ч П К, і в такому стані він не поступатиметься сучасним верстатам, які коштують цілий статок. У деяких аспектах він може навіть мати перевагу. Ось ймовірна послідовність подій. Дякую за вашу увагу, підтримку, підписку, коментарі, лайки та перегляди моїх відео. До зустрічі!